Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Екс-нардеп повідомив, які підрозділи Зе Се У успішно воюють без втрат та масово уражають окупантів. Україні на даному етапі війни проти Росії варто робити акцент на ще більш масованому використанні безпілотників, які за окремими характеристиками при застосуванні мають більше переваг, ніж ракети і танки. До того ж, Б П Л А на порядки дешевші, ніж ракетне озброєння чи важка воєнна техніка. Про це на творчому вечорі Володимира Горбуліна у Києві заявив радник голови Ем Ве Ес, колишній народний депутат Антон Геращенко, повідомляє кореспондент Телеграфу. Минулого тижня озвучили цифру, що нам дають тридцять один танк «Абрамс», які будуть коштувати чотириста мільйонів доларів. За таку ціну можна виробити чотириста тисяч дронів «Камікадзе», кожен з яких може понести кілограм вибухівки в голову ворога. Якщо наші пілоти будуть достатньо навчені, то зможуть знищувати російських солдат у будь-якому окопі, віконці і цілити у будь-яку бронетехніку супротивника на відстані декілька кілометрів. За допомогою важких дронів-коптерів, які літають вночі, є прекрасні результати по знищенню сотень одиниць техніки. Вони коштують десять-тридцять тисяч доларів, це копійки у порівнянні з іншими видами озброєння. І скидають вони звичайні боєприпаси, які були розроблені ще у часи Другої світової війни, та які поки що є на складах, тому треба максимально масштабувати дрони, зазначив екс-нардеп. Він додав, що дрони дозволяють знищувати противника на великих відстанях без того, щоб входити безпосередньо у вогневий контакт. Ті підрозділи, з якими я співпрацюю, які масово використовують дрони, взагалі не мають втрат, тому що вони запускають Б П Л А з великої відстані, знищуючи противника. Дрони, які, як правило, використовують електричні двигуни і пропелери, на порядки дешевші ракетної техніки і озброєння. В кінці кінців ми переможемо і швидше, і з меншими втратами, якщо буде використовуватися інтелект та будуватимуться десятки, сотні тисяч дронів, розвідувальних і ударних, сказав Геращенко. Також колишній парламентар прогнозує, що через зміну динаміки війни та економічні чинники Україна має непогані перспективи відносно швидко повернути собі Крим. Коли мене пару років тому запитували, коли ми повернемо Крим, я зазвичай казав, що можливо через кілька десятиліть зміниться геополітика. В Росії буде демократичний уряд, який захоче приєднатися до нормальних країн, і тоді відновить статус-кво. Зараз я кажу інакше, Крим український буде за декілька років знову повернутий до складу території України. Донбас також, тому що Росія знаходиться під тиском санкцій, які обрушують її економіку. І щоб там не розповідав Путін та його міністри, що у них все добре, це все брехня. Минулого тижня ціна на газ знижувалася до шестисот шістдесяти доларів. Рік тому той самий газ коштував дві тисячі доларів, зазначив він. Екс-нардеп додав також, що російська нафта зараз купується за спотовими непридатними цінами. І її купують ті країни, які викручують росіянам руки. Вони можуть казати Путіну, що будуть купувати її за півціни, а йому нікуди буде діватися. Тому цивілізовані країни світу відмовилися від купівлі і нафти з Ер Еф, а з п'ятого лютого відмовляться від покупки і нафтопродуктів. Цього року в Росії не збудують жодного пасажирського літака, тому що все будівництво було зав'язане на західні комплектуючі. Росіяни можуть скільки завгодно казати про виробництво своїх танків чи БТРів, але вони будуть сліпі без сучасних європейських прицілів та тепловізорів, аргументував Геращенко.
Відтак, на його думку, Росія не зможе протистояти економічному і військовому тиску усього світу. Так, за нас ніхто не хоче воювати. Ви бачите, що і Шольц, і Байден кажуть, ми будемо надавати зброю, але не будемо давати жодного солдата. Думаю, що жоден американський чи натівський солдат не прийде до нас, максимум у якості інструкторів десь на Яворівському полігоні. Тому нам потрібно воювати інтелектом, не чисельністю, а саме інтелектом, підсумував він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.